Всім привіт! Виїхав я на ставочок половити хижака. Видно, що тут давно ніхто не ловив, хижака не ловили. Йолки-палки, все позаростало. То знаєте, я вам скажу, блін, як перестав їздити на цю водойму, так все і поросло. Йоханий бабай, це вообще треш. Фу. Коротше, приїхав я на водойму пробувати ловити судака окуня. А там що буде? Ух ти, блін. Коротше, а там що буде? Ну, традиційно зі мною Оріончик. Розпочинаю ним ловити. Так як знаю, що тут окунь довбе. Фу, весь в реп'яхах, це, звісно, жесть. Знаю, що тут окунь довбе. Тому я вирішив взяти Оріончик. От, буду невеличкими приманками ловити, там плюс-мінус 2 дюйма. Тому ось так от, друзі. Часу в мене небагато, приїхав на вечір покидати з сподіванням, що судак візьме, а там хто його знає. Тому, друзі, не гаємо часу, поїхали ловити. Гайлала. Коротше, що-то я підсадив, ну поки не зрозуміло що. Трошки побадався. І це у нас хто? Окунь. Отлично, на чернику. На віолет лох. Отлично. Good. Опа. Оце що-то более цікавіше. Буду сподіватися, хоч це не ракушка. Все, відпав. Йолі-паля. Блін, печалька. Судак. Оце крепкий. Ого. Гепнуло так. Ну, я сподіваюся, що це судак.
Ну, сопротивление есть, чи просто тяжело?
Спочатку чувствував це сопротивление какие-то, потом тупо важко пішло. Віталя, подходь на цю сторону. Есть варіант, що ракушка. Но я все-таки буду сподіватися, що це хороший судак взяв. Ні, це, мабуть, ракушка. Або хрен його знав.
Так ти тоді б ти тріщало.
Ну, воно, бачиш, що так крутиться.
Бачу. Ну воно ж може і волнами йти.
О, блін, що, ракушка?
Я не бачу.
Блін, ракушка, да? А, круче, бутилка.
Круче. Круче.
Йоханий бабай, ото улов. А, да, гепнуло, я тобі скажу, так хорошо.
Уловчик, да.
Тяжело, надо там вставать з той сторони. Не, в бровку я точно не попав. Є. Есть, то там сидять жуки. Найшов я бровку. Цікаво, цікаво.
На спину.
Опа, де який кабасик.
І улетів.
А, клас. Отлично, на засушку піде.
А він казав, ні.
Оце гепнуло. Клас. Просто клас. Ніфіга себе, я ж, чесно кажучи, ух, оце матрос. Хороший. Оце, ребята, воно. Опа. Красота. Повністю ковтнув так, що хай Бог милує. Уа, класика. Ух ти! От так от, ще одного всадив.
Що це називається? Дуплет?
Плюс-мінус. Йолі-палі, на повному виліті. Найшов я окуня. Хопа! Тут даже можна не переживати, що він відпаде. Ковтаю так, що хай Бог милує. І чисто працює фетик, знову фетик. І собаки з'їли хвіст. Коротше, фетик працює, то от такий класний. В кольорі. Отак от. Перемістився. Оце такий масьол, по ходу діла.
Вон на глісер виходить. Не хоче він так просто здаватися. Оба, то це хороший вам окунь, я скажу. О, от так он схватив. Зараз будемо питатися так, щоб спасти хвостик. Оба. Оба, є, красота. Все те ж саме. Отлично. Знову, все та ж сама точка абсолютно. А, уйшов. Ще й не бойся, щас этот хвіст відкусив. Ні, хвостик на місці. Короче, всадив. Цей раз я шпулю попустив, оскільки скільки відчуваю щось не те. О, і шпульку попустив. Щоб вибивати сюди, о, кажу, судаків, окуней цих злобних. І отут недалеко вони були. Класно так. А ну попробуємо зараз недалеко вкинути, а отак просто. Оп. А ну поїхали. Все, з'їли. Короче, крупні окуня закінчились по ходу діла, пішла мелочь. Зараз быстренько перенаживлю і поїхали далі. Хоп.
Ну як мел?
Не, ну предыдущий був, я чувствовал, що мельче, цей хоча б літав. О, і рибка ціла. Ха! Отлично. От так от. Садили кабасика ще одного. Хорош. Ось він, красавчик, витягнув. Сейчас на куканчик його поцеплю і гуд. Ні. Вот так от.
Я даже не знаю, яких.
Ну що ж, друзі, закончив я свою сесію, буду збиратися додому. На вулиці посіріло вже, як бачите, сонце заховалося за горизонт і сразу же окунь пропав безвісті. Судака сьогодні не нащупав взагалі, таке, як будто його і нема, а там хто його знає. Ну, в принципі, оторвався по окуню хорошо. Віталя, он питається до сих пор дорватися, но уже, <laughs> я думаю, смысла немає.
Дорвемся.
Тому, друзі, на цій веселій ноті буду закінчити свою сесію. Ставимо пальці вверх, підписуйтесь на мій канал. З вами був Рибак Максим і он Віталя стоїть. Всім пока, до нових зустрічей. Пока.